У нас є кілька дійсно важливих анонсів від Runway, тож перше велике оголошення: Runway Act-One отримав оновлення, яке робить його набагато більш вражаючим інструментом для роботи над кінопроектами. Дозвольте мені показати вам, як ним користуватися. Щоб скористатися Runway Act-One, просто перейдіть на вебсайт Runway, прокрутіть вниз, перейдіть до Generative Session, а потім натисніть на цю маленьку іконку зліва з написом Act-One. Отже, перше, що вам потрібно завантажити, це виступ, і у мене тут є виступ Jagger в Curious Refuge. Давайте подивимося.
Але що б я не змінював у виконанні, ніщо не завадить Калебу так сильно використовувати свої руки.
Це справедливо. Я думаю, що вона знущається з мене за використання жестів у веб-шоу, тож це цілком справедливо. Я збираюся перетягнути це всередину першого акту. Гаразд, виступ є. Тепер нам потрібно додати відео, яким ми фактично замінимо виступ. І це велика різниця, тому що раніше ви могли використовувати лише зображення, тепер ви можете використовувати відео, тож натисніть кнопку «Завантажити», і тепер ми можемо перетягнути наші кадри. Тож тепер ми просто перетягнемо їх. Перетягніть наш відзнятий матеріал у кадр, тут я просто використаю відеокліп з попереднього епізоду веб-шоу. І коли ви будете готові, натисніть кнопку «Згенерувати». Гаразд, і через пару хвилин він згенерував остаточні результати. Давайте подивимось.
Але що б я не змінював у виконанні, ніщо не завадить Калебу так сильно використовувати свої руки.
Очевидно, ви бачите, що з губами є невеликі проблеми, але це непогано, я думаю, що це дуже гарна робота. Я думаю, що маючи можливість контролювати виконання і створювати конвеєр, де ви в основному берете еталонні зображення, анімуєте їх, а потім берете виконання, яке є більш рудиментарним і не зняте на супердорогу камеру, і поєднуєте ці елементи разом, це створює дуже міцний робочий процес, який ви можете використовувати для створення динамічних перформансів. Але це не єдиний анонс від Runway. Не минає й тижня, щоб Runway не випустила кілька функцій, які ви можете перевірити на своїй платформі. Наступна функція, про яку я хочу поговорити, називається «Розгорнути відео». Вона справді цікава. По суті, ви можете завантажити відео і розширити кадр, щоб продемонструвати ширший кут. Так що в основному, поки у вас є крупний план, ви можете отримати широкий кадр за допомогою цієї функції. Це досить дико. Дозвольте мені показати вам, як нею користуватися. Отже, я покажу вам, як нею користуватися. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути на піктограму генеративного сеансу, і ліворуч ви побачите «Розгорнути відео». Отже, натисніть на «Розгорнути відео», і тепер ми можемо вибрати наше відео. Отже, у мене було це зображення цієї сім'ї, а потім я згенерував відео всередині Minimax, і я збираюся перенести його всередину Runway.
І так, давайте зробимо високе відео, і, звичайно, ви можете зайти і ввести підказку, якщо хочете, але це не обов'язково, а потім натиснути кнопку «Створити гаразд», і ось остаточний результат. Ви можете це зробити. Бачите, це дуже гарна робота. Тепер я думаю, що маленька дівчинка виглядає занадто високою, її ноги виглядають занадто високими порівняно з тулубом, але, чесно кажучи, це непогане відео, і я хотів провести кілька різних тестів. Отже, у нас є це зображення з Midjourney, і ми анімували його всередині Luma, а потім розширили кадр всередині Runway і отримали цей кліп, який виглядає дуже добре, оскільки він дійсно розуміє 3D-динаміку і те, як рухаються камери. Так що це фантастична робота. Є це вихідне відео, яке є реальним стоковим матеріалом.
Це згенеровано AI, і ми розширили рамки. Він чудово впорався.
Система ШІ стикається з постійністю об'єктів у новостворених частинах відео, особливо якщо ви використовуєте його в контексті соціальних мереж. Скажімо, у вас є відео 16 на 9, але вам потрібно розширити його до 9 на 16, цей інструмент, мабуть, є найпростішим і найкращим варіантом. Отже, переходячи до майбутніх інструментів, команда Runway також оголосила про дві нові речі минулого тижня, які є досить цікавими. Перший називається «Кадри» та «Кадри для відео». По суті, це користувацька модель, що тренується, яка генерує зображення всередині Runway, тож вона чудово підходить для створення послідовної естетики знову і знову, і результати виглядають так, ніби вони в основному близькі до якості Midjourney, так що гіперстилізовані, дуже якісні. Я б поставив на те, що Runway завдяки своєму партнерству з Getty тренували свою модель на деяких з найбільш високоякісних активів Getty на основі згенерованих зображень. Тож я справді вражений. Друга особливість, яку я хочу підкреслити, це новий прототип ключових кадрів, який створила команда Runway. По суті, це система на основі вузлів, яка дозволяє завантажувати зображення, з'єднувати їх між собою, а штучний інтелект буде інтерполювати між цими кадрами в режимі реального часу. Це нагадує старий стиль анімації.
Ключові кадри, інтерполяція, люди робили щось між кадрами.
Але штучний інтелект зробить це автоматично в режимі перетягування, так що це виглядає досить круто. Поки що немає інформації про те, коли ми отримаємо доступ до одного з цих
інструментів, але це дуже цікаво.